Всім привіт! Я дуже рада бачити кожного з вас на своєму YouTube каналі. Сьогоднішнє відео я хотіла би присвятити своїй новій розмальовці. Це новенька свіженька книга від Lana Green, яку ми з вами сьогодні оглянемо, подивимося детально розмальовки, ознайомимося з технічними характеристиками книги. Тож я бажаю вам приємного перегляду і давайте починати. Перш за все хочу сказати, що це вже друга розмальовка автора. Перша в нас виходила десь близько року тому, і вона мала зовсім інакший вигляд. Ось тут ви можете бачити і порівняти першу і другу книгу. Якщо перша в нас мала такий більш міжнародний, напевне, формат, тут нічого не нагадує про те, що це розмальовка корейська, окрім того, якби ви знали про це. Тут немає ні ієрогліфів, нічого немає, і вона досить великого формату А4, вона в м'якій обкладинці, тобто вони абсолютно різні. Натомість, як друга книга, вона має вже такий більш класичний корейський варіант. Вона побудована за улюбленою корейцями схемою, де ми бачимо з лівої сторони приклад, з правої сторони ілюстрацію, яку потрібно намалювати. Натомість, як в першій не було такого, перша розмальовка вона була в нас суто одностороння. Ось такі просто ілюстрації, де кожна ілюстрація на окремій сторіночці. Так само нова книга, вона набагато менша за своїм розміром. Ось тут ви можете побачити їх в порівнянні. Нагадую, що перша її розмальовка, вона формату А4, друга, ви можете побачити, вона значно менша. Я в своїй колекції подивилася розмальовки, які могли би бути схожими за розміром і могли би допомогти вам зрозуміти, який же розмір має ця розмальовка. І я взяла лісову дівчинку, тому що вони виявилися абсолютно однаковими по ширині, але книжечка від Lana Green, вона десь на 1 см вища. Тобто ви можете приблизно по цим двом книжкам розуміти реальний розмір нової розмальовки. Також з плюсів цієї нової книги не можу не відмітити її прошивку. Бачите, книга вона прошита, що досить рідко буває з корейськими розмальовками. В основному вони всі на склейці, склейка дуже любить розвалюватися, тому це дуже великий плюс. Також для мене було приємним те, що сама розмальовка вона виконана в нас в твердій обкладинці, плюс вона така текстурна, дуже приємна, можливо, десь трішки нагадує якийсь текстиль, ну, хоча не настільки сильно, як це іноді буває, але Текстурна, тверда обкладинка, дуже красива, красива ілюстрація на обкладинці. Тобто книжка, вона викликає такі, знаєте, максимально позитивні перші враження, навіть ще до того, як ми почали б її гортати і роздивлятися ілюстрації. Сама книга, як ви можете побачити, вона не товста, в ній лише 33 ілюстрації, але маючи досить солідну колекцію розмальовок, я можу сказати, що це, як на мій смак, плюс-мінус ідеальна кількість, тому що я вже десь 3 роки <laughs> намагаюся завершити книгу, в якій 40 ілюстрацій, але вже майже-майже, але все ніяк. Тому для мене така кількість робіт, вона може мені допомогти уявити те, що колись я дійсно зможу завершити цю розмальовку, але не так мало, щоб я думала, за що ж тоді такі гроші. Отже, книга в нас починається з слова автора, яке я ще не читала, не перекладала. Далі ми з вами бачимо зміст і бачимо, що книга в нас буде складатися з 4 різних розділів. Але, в принципі, всюди гарні дівчата, тому, в принципі, я не можу сказати, що помітила якусь сильну логіку в цих розділах, тобто вони мені там і там є квіти, і там є квіти, тобто я не надто звертала на них увагу. Отже, починаються в нас ілюстрації одразу з ось такого класного, красивого портрету з дівчиною з тюльпанами. Крім прикладу роботи від самої Лани, ми також можемо бачити певний опис, я так розумію, самої роботи, але, чесно кажучи, я ще не перекладала ці слова, тому що книгу я отримала вчора і не встигла цього зробити, проте кілька разів вже її гортала і можу вам сказати, що це одна з найкращих книг за останній час, це які я взагалі собі купувала. Мені дуже сподобалося. Що стосується лайну, одразу давайте його ж на першій ілюстрації з вами роздивимося. Лайн доволі приємний, він сірий і такий теплий сірий. Немає якихось дуже жорстких чорних ліній, ось ви можете поглянути на нього трішечки ближче. Дуже приємне сіре тонування, тому що іноді буває так, що сіре тонування досить важко перекрити в певних розмальовках. Тут ми бачимо, що воно досить таке легеньке, і я думаю, що тут його перекрити має бути не так складно. Отже, далі продовжимо з вами гортати і вже роздивлятися ілюстрації. Тут ми знову бачимо таку дівчинку з квітами. Бачите, і перша, і друга ілюстрація, як і більшість в цій книзі, наприклад, дівчата не матимуть фонів. І я для себе теж поки не вирішила, як я хочу її бачити, чи робити фони, чи так само лишати просто сторіночку нерозмальованою.
Мені більше подобається, коли вся книга виконана в одному стилі, тобто або фони всюди є, або їх всюди немає. А тут так, що десь і начебто й хочеться їх бачити, а десь якось, наприклад, ось ця чудова дівчина з ліліями, мені здається, фон тут і зовсім не потрібен. Цей момент я поки не вирішила. Буду вдячна, якщо ви напишете свою думку в коментарях, як би ви робили. Ну і взагалі обов'язково пишіть, як вам ця розмальовка. Ось цю дівчину я зовсім нещодавно бачила розмальовану в інстаграмі, і це дуже-дуже гарно. І знаєте, така додаткова спокуса, коли ти бачиш гарно розмальовані ілюстрації. Тут досить великий портрет, досить багато сірого тонування, але знову ж таки ви можете поглянути, воно досить делікатне і воно просто допоможе вам в розмальовуванні, але жодним чином не буде заважати і не викличе жодних проблем. Ну, принаймні, я так можу сказати, по деяким книжкам, які мають в мене сіре тонування, то тут, мені здається, перекривати його буде дуже просто. Що стосується паперу, папір тут він не вибілений, але він і не молочний. Ну, тобто він все ще білий, але такий досить теплий, досить приємний. Мені подобається такий папір. Тут ми бачимо таку чудову дівчинку з лимонами. Взагалі в Лани є така ціла серія дівчат з фруктами, і, на мій смак, вони одні з найкращих. Вони якось так дуже класно виходять, такі приємні сонячні роботи. Тут також у нас фея з ягодами. Насправді можу вам сказати, що я от прям вже хочу сісти і почати її розмальовувати, тому що дуже красива книга. І думаю, що, в принципі, ці ілюстрації я могла би якось бачити по-своєму, тому що іноді це важко. А тут, я думаю, що можна і по-своєму їх прекрасно розмальовувати. Наскільки я зрозуміла, ці ілюстрації – це нові картинки, їх немає на Etsy в доступі. Якщо я помиляюся, то обов'язково про це напишіть, але мені здається, що цих робіт я в неї не бачила. Дуже мені сподобалася ось ця ананасова пані, тому що, бачите, в неї і сережки ананаси, і це якась, може, сукня або пальто, воно таке теж в стилі ананасового принту. Дуже красиво. Тут ми бачимо таку ніби богиню з вином у відповідному вбранні. Дуже красиво. Мені подобається те, що книга меншого формату, а взагалі книги менші, їх і розмальовувати приємно, і якось, напевно, швидше це відбувається, і виглядають вони якось так більш естетично, як на мене. Ось тут хочу звернути вашу увагу на ось цю ілюстрацію.
Дуже рідко ми можемо в розмальовках побачити такі портрети дітей. Я маю на увазі таких, знаєте, більш реалістичних, не таких, типу, як в Клари Маркової, наприклад, а трохи більш реалістичних. І тут в Лани вони є в неї і в попередній розмальовці, але тут вони мені прям дуже сподобались, набагато більше, ніж в першій. Взагалі, на мій смак, якщо обирати між цими двома розмальовками, я однозначно обрала б другу, тому що я дуже люблю корейські розмальовки, я дуже люблю там папір. Ось тут, до речі, можу спробувати трішки на звук його показати. Цей папір, він десь подібний до паперу в лісовій дівчинці, може трішечки щільніший, тобто хороший папір, не дивлячись на те, що перша книга, вона також корейська, але папір там дуже незвичний для корейських книжок, і формат сам незвичний, і дизайни, наприклад, якщо тут мені 99% <laughs> ілюстрацій дуже сподобалися, я вже готова їх сідати малювати, то в першій, наприклад, є певні картинки, котрі мені не дуже подобаються. То тут я, в принципі, майже 100%. Ось, наприклад, ця ілюстрація, у мене викликає певні питання, але я не можу сказати, що я не хочу її розмальовувати. В принципі, тут якось набагато більше тих картинок, які мені сподобались. Плюс, знову ж таки, книга прошита, вона меншого розміру, тому що перша книга, вона була на склейці, і щойно ви бачили її в мене на пружинці. Так от друге видання тієї розмальовки, воно вже вийшло також на пружинці, але в мене було ще перше, яке розвалилося, і я вимушена була його самостійно на пружинку саджати. Тут же цієї проблеми точно не буде. Крім того, що ми бачили з вами прошитий корінець, ми ще й тут в книзі можемо також побачити ось ниточки. Тому що є книги з також оцими ниточками в корінці, але по факту книга все одно виявляється проклеєною. Але тут ні, вона точно прошита. Дуже красиві ілюстрації, не дуже знаюся на ботаніці, але мені здається, що це верба, верба з дзвіночками, така дуже романтична дівчина. Тут ми бачимо таку дуже літню пані з кавуном, з повним капелюхом фруктів. Я думаю, що цього літа я точно її розмалюю. Як і більшість ілюстрацій з цієї книги, я вже готова сідати і малювати, тому що дійсно вони мене прям дуже надихають. Дуже подобається мені такий лайн. Ось зверну вашу увагу також на ось таку ілюстрацію, яка прям дуже незвична. Взагалі таких портретних осінніх робіт, їх дуже мало. І тут таку ми бачимо дуже, дуже стильну картинку, як на мене. І, наприклад, її без фону мені б шкода було лишати, я б хотіла домалювати якесь осіннє небо. Тобто якась частина ілюстрації мені точно бачиться з фонами, Якусь частину я бачу без фонів, тому я поки не вирішила, як все ж її розмальовувати. Буду вдячна вам, якщо ви напишете вашу думку. Тут ми бачимо ілюстрацію з обкладинки. Така трохи вінтажна леді. Ну і це в нас була остання 33-я ілюстрація. І далі ми бачимо з вами такий розворот. Я не рахую його як повноцінні сторіночки для ілюстрацій. Я так зрозуміла, що це тестова сторінка для того, щоб ви могли спробувати ваші матеріали. І це просто чудово, тому що можна і олівці спробувати, і, наприклад, фарби, тому що якщо ви використаєте на цій сторінці, ви нічого не пошкодите. Я знаю, що корейські книги, вони не сприймають воду, але в певних людей, в котрих прям, надто рівні руки, може щось вдатися із фарбами, тому тут прекрасно, що можна це спробувати. Я обов'язково на цих сторіночках випробую матеріали всі, які мене цікавлять. Далі ми з вами бачимо ще один зміст, але вже з ілюстраціями. І я дуже люблю, коли є ось саме ось такий зміст в книжках. Він допомагає мені дуже швидко і зручно для трекеру пронумерувати ілюстрації. Тобто мені не потрібно гортати розмальовку і кожну сторіночку нумерувати. Я можу зробити це ось тут, на таких мініатюрках. Ну, це справді дуже зручно. Все, власне, книга в нас закінчується. Буду дуже рада почути вашу думку в коментарях. Від себе можу ще раз сказати, що це книга дійсно одна з кращих, яку я купувала собі за останній час. Я прям дуже-дуже нею задоволена. Якщо ви полюбляєте корейські розмальовки, якщо ви полюбляєте портрети, якщо подобаються вам роботи від Lana Green, то дуже-дуже можу рекомендувати, хоч сама ще не пробувала, але я майже впевнена, що папір мене дуже порадує. Дякую вам за перегляд цього відео. Я бажаю вам гарного дня, прекрасного сонячного настрою, звісно ж, максимум натхнення і часу на розмальовки. До зустрічі!